Всім привіт! Нарешті у нас під кінець лютого намітилось 2 тижні зими. Раніше, колись давно, я пам'ятаю, у нас вся зима була такою і майже кожен зарянка. Тільки що тут була зарянка, напевне, вона наче перелітна пташка. Ну та ладно, так ось. Раніше колись у нас вся зима була такою, а 2 тижні було лютих холодів. Діти тоді не ходили до школи, а граки падали замертво із гілок дерев. Зараз все змінилося. Зими нема взагалі, а тільки на 2 тижні приходить вона. Пташки кажуть, що уже весна. Цікаво в кіно. Хтось намагався переходити річку. <laughs> Я не знаю, як йому це вдалося. Зараз ми будемо шукати перехід. Сонце виясняється. Так, нарешті ми знайшли. Нарешті ми знайшли місце можливого переходу. Величезні сухі тополі просто просяться зробити з них такі самі величезні якісь архаїчні колоди. Але доставка цих колод із наче ближнього болота буде набагато дорожче, ніж сама колода. Та й я знаю, що багато людей зі мною не погодяться, але я впевнений, що ось такі величезні товсті стовбури для лісової екосистеми дуже часто грають важливішу роль, ніж ще живі молоді дерева. Як кажуть екологи, старе мертве дерево в лісі живіше, ніж живе. Я повністю з цим погоджуюсь. Навіть не віриться, що такі місця бувають прямо у місті. Якщо подивитися на карту мого містечка, то оце ось все, що я зараз знімаю, охоплене з усіх боків містом, а від самого міста захищене річкою та болотом.
Тож тут бувають люди зазвичай тільки в такі часи, як зараз. Мало хто знає, тільки любителі любительської сірої археології в курсі, що в оцих хащах колись жили люди. Ну ось людська стежка закінчилась і почалася стежка тварин. Тут бігають собаки, лисиці, я думаю, що янтавитки та сарни. І, до речі, до того відео, що я показував чухалку, як я думаю, якоїсь великої кішки, мені там писало, що це зробив чорний дятел жовна. Так ось я показую, як працює чорний дятел жовна. Чорний дятел жовна працює приблизно ось так. Дерево, як наче розстріляне. І ось така щепа після жовни. Дерево розбивається на щепу, а не розпускається на волокна. Там, де чуха кішка кіхті, дерево просто розпущене на волокна, а не розбите на щепу. Отака різниця. Ні одного людського слідочка. Краса, чи не так? Гриби до кінця лютого нас не стали чекати. Он де ж вони. Зараз покажу. Це глива. Да, приємно споглядати зима, як раніше. Якщо згадати, які були зими на зимові канікули, саме таке тут все й було. Тільки одна маленька деталь, через тиждень почнеться стрімка весна. Це, напевне, найстарший гриб із тих трутовиків, які я знаходив. Він не найбільший, але судячи по річним наростам, це найстарший гриб.
Не знаю, можливо, мені так здається, але мені здається, що це гніздо завелике навіть для великого яструба. Навіть для яструба тетерев'ятника це гніздо завелике. А воно, можна сказати, просто в місті. Хоч і дуже глухому куточку. Тут розмір підходить, цілком підходить і під лелеку. Воно набагато більше, ніж усі гнізда, які я зустрічав яструбів тетеруків. Тут таке місце, що річка, із трьох сторон річка, і з четвертого болото. Все ось таке непрохідне. Ну, що тут балакать? Люди тут бувають вкрай рідко. Хоча від вулиць міста тут <laughs> декілька кілометрів. А зовсім поруч, буквально 200 метрів, висиджують своїх пташенят круки. Чорний крук, гніздо старе, передається малим крукам у спадок із покоління в покоління. Їх тут ніхто не тривожив вже, мабуть, років 100. Дякую всім за увагу та терпіння.